Дорогу Р тридцять вісім на ділянці від села Дзвиняч до початку села Раковець ремонтують з дванадцятого липня. Провідний інженер відділу технічного контролю служби автомобільних доріг в області Володимир Новосільський каже, до кінця тижня завершать укладати нижній вирівнюючий шар асфальту. На це витратили п'ятдесят мільйонів гривень. Однак для продовження робіт потрібне ще фінансування, каже Володимир Новосільський.
В даний час ми знаходимося в селі Солотвин, де йде після регенерації старого покриття укладка вирівнюючого шару з крупнозернистого асфальтобетону.
Це капітальний ремонт ведеться.
Це поточний середній ремонт. Треба закінчити до кінця ділянки укладку крупнозернистого асфальтобетону, потім перейдуть до обочин, влаштування тротуарів в селі Дзвиняч і ремонт трьох труб і одного моста.
Ремонтують дорогу як вдень, так і вночі, розповідає житель селища Солотвин Андрій Семанюк. Результатом задоволений. Каже, роблять якісно, але через нову дорогу у селищі можуть виникнути інші проблеми.
Дуже швидко будуть їздити машини. Вони не, не зазвичай, що як була погана дорога, їздили в більш дозволеному, ну, швидкості. А зараз не знаю. Діти маленькі, самі розумієте, якби ще якісь зробили, хоча б поліцейські. От це, це моя думка не тільки одного, а багатьох думка. І домашніх тварин тримаємо, бо через хату кожен день щось вбивають. Ну, кота, собаку.
Іван Венгерчук розповідає, капітальний ремонт цієї дороги востаннє робили десь двадцять п'ять років тому, коли облаштовували доїзд до резиденції президента у Гуті.
Десь підремонтовували трохи, а тепер от роблять то, то взагалі такої дороги ще ніде у нас не було. Це буде надовго. І гарно, дуже гарно зробили. І роблять це вже на роки.
Ігор Хомишин розповідає, їздить цією дорогою часто, бо родом із селища Солотвин.
Ви знаєте, я вже багато років їжджу по цій дорозі, і раніше, ну, дорога була проїжджа, а тепер вже добра. Сподіваюся, що все буде відмінна. Задоволені.
Також укладають асфальт на дорозі місцевого значення Креховичі-Дзвиняч. Роботи тут проводить богородчанська фірма двадцять перше століття плюс.
Проходить влаштування верхнього шару дрібнозернистого асфальтобетону товщиною шість сантиметрів. На даний момент робиться ділянка два кілометри шістсот вісімдесят метрів, але роботи проводяться на сорок шостому до сорок четвертого пікету. Сьогодні буде закінчено влаштування асфальтобетонного покриття і Е, Ближайших три-чотири дня буде завершено укріплення узбіччя щебенево-піщаною сумішшю, а також е, прочистка кюветів.
Велику частину робіт уже завершили на дорозі міжнародного значення Стрий-Ізварине, каже речниця служби автомобільних доріг в області Людмила Стражник. Тут постелили верхній шар асфальту на тринадцяти кілометрах.
Роботи зараз від, е, тривають біля е, на об'їзній е, Рогатина. Е, Там влаштовано вирівнюючого шару чотири кілометри, а ще крім того е, оголошено тендер на реконструкцію іншої ділянки, е, ділянки від межі з Львівською областю до Рогатина, це шістнадцять з половиною кілометрів. Тобто реконструкція – це буде розширення дороги.
Оксана Василик, Олександра Берчак, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.